Автопарк на зв'язку. У нас нове надходження, такий от Peugeot 307, машина 7-го року випуску на 2-літровому бензиновому двигуні та з автоматичною коробкою передач. Технічно автомобіль обслужений, немає ніяких зауважень, по кузову також в хорошому стані. 16 легкосплавні диски з зимовою хорошою гумою. Переварені у нас пороги. По задній частині сидіння текстильні, без зауважень, стеля не подерта. Спереду маємо два електросклопідіймачі, коректор фар, таке от, можна сказати, мультикермо. По центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. У автомобіля два ключі і вся сервісна історія. Тому, якщо вас цікавитиме даний апарат, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, дане авто ви можете придбати як кредит, так і лізинг або ж за готівку. Також ми можемо привезти для вас будь-яке інше авто з США або з Кореї. Тому компанія «Автопарк» чекаємо.